Служба безпеки викрила ще одного інформатора ФСБ у ході контрдиверсійних заходів у прикордонних районах Сумщини. За даними контррозвідки СБУ, зловмисником є російський громадянин, який у 2019 році переїхав до нашої держави та оселився в Сумській області. Згодом отримав посвідку на постійне місце проживання в Україні. Напередодні повномасштабного вторгнення на нього вийшов кадровий співробітник управління ФСБ по Білгородській області та запропонував негласну співпрацю на користь країни-агресора, розповідає речниця управління Служби безпеки України у Сумській області.
24 лютого минулого року за вказівкою російської спецслужби її поплічник почав збирати дані щодо розташування сил оборони на Сумщині. Насамперед він намагався отримати інформацію про місця дислокації українських захисників в прикордонних районах регіону. Отриману інформацію він наносив у вигляді міток на фізичну карту під час зустрічі зі своїм куратором з російської спецслужби на території Росії. Для цього зловмисник приховано перетинав держкордон через так звану «зеленку».
Розвіддані агресор використовував для підготовки та проведення масових ракетно-артилерійських обстрілів українських населених пунктів. Контрозвідники СБУ затримали російського інформатора під час спроби чергової передачі ворогу закритих відомостей. У ході обшуку за місцем проживання фігуранта правоохоронці виявили паспорт громадянина РФ, мобільні телефони, прокремлівську символіку. Слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру. Фігуранту обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Триває розслідування.